Полонити серце Ісуса Христа. Поза стінами Єрусалиму одного дня по полудню на горі Голгофа було розп'ято трьох в'язнів. Це була перша Страсна п'ятниця в історії людства. Двоє з них були розбійниками. Третій же, навпаки, був єдиною абсолютно невинною людиною, бо це був сам Божий Син. Один із двох злодіїв, незважаючи на його тяжкі страждання та неймовірне фізичне виснаження, мав нестримне бажання в своєму серці звернутися до Ісуса. Його слова наповнені щирою смиренністю: «Ісусе, згадай про мене, як прийдеш у Царство Твоє». Луки 23:42. Торкнулися серця Бога, що став чоловіком, і Він запевнив його, що той через кілька годин опиниться в раю. Святого Хосе Марію часто зворушували смирення доброго розбійника, який словом завойовував Христове серце і відкрив для себе ворота до раю. Можливо, ми могли б визначити молитву як слово, що здатне полонити серце Ісуса Христа та дозволити відтепер жити у Його присутності. Два діалоги на хресті. Ми теж прагнемо, щоб наша молитва, як і молитва доброго розбійника, якого згідно з традицією звали Дісмас, могла принести рясні плоди. Це не в Біблії сказано про ім'я, а усна традиція передає так. Ми жадаємо, щоб наш власний діалог з Богом перетворив наше життя. Полонити серце людини означає завоювати, заслужити її любов, захопити її. Нам потрібно полонити його, тому що ми не можемо заслужити таку велику любов, взяти штурмом, тому що, хоча ми і сильні, його прагнемо, однак не маємо права ним володіти.
Молитва базується на чомусь такому простому, хоча і зовсім нелегкому, а саме на тому, як навчитися приймати Божий дар у нашому серці, дозволяючи Ісусові супроводжувати нас, тоді як Він ніколи не нав'язує ні своїх дарів, ні своєї благодаті, ні своєї любові. Поруч з Дісмасом на Голгофі був інший розбійник, діалог якого з Ісусом сильно відрізнявся від діалога доброго злочинця. Він звертається до Ісуса зі словами такого їдкого докору: «Хіба ти не Христос? Спаси себе і нас». Луки 23:39. Обидва розбійника розмовляли з Ісусом, але тільки Дісмас був готовий прийняти той дар, що Господь приготував для нього. Це було його останнє і найкраще пограбування в лапках звернутися до Христа, щоб той принаймні про нього згадав. Його напарник, навпаки, не зміг відкрити смиренню своє серце тому, що той, що так хотів звільнити його від минулого і запропонувати йому безцінний скарб. Він наполягав на своєму праві бути врятованим і дорікав Ісусу за його явну пасивність. Можливо, саме з таким серцем він здійснив усі свої пограбування, роблячи вигляд, що він бере те, що належить йому по праву. Однак Дісмас добре розумів, що не має права ні на що, і саме тому він зміг відкрити скриню, повну скарбів Божої любові. Він визнав Бога тим, ким він є насправді, батьком, який віддає себе за кожного зі своїх дітей. У світлі цих двох євангельських діалогів ми розуміємо, що наш Господь дарує нам свободу, щоб зробити нас щасливими. Однак ми теж розуміємо, що це не так просто дозволити любити себе. Молитва може бути дивовижним інструментом, щоб розуміти почуття і думки Ісуса та пізнати те, чого Він хоче від нас. Божественне життя, яке ми проживаємо, є даром. Тому ми можемо розглядати молитву і як канал для передачі промені любові, що Бог хоче запропонувати нам, як також несподіване запрошення розділити Його життя по-новому. Спробуймо відкрити ворота раю. Святий Хосе Марія нагадав, що Бог захотів піти на ризик, даруючи нам свободу. Гарний спосіб віддячити йому за це – бути відкритим на нього. Але якщо ми це зробимо, насправді ми не матимемо жодного ризику, лише його тінь, оскільки гарантія його обіцянки викарбувана на камені його палкою любов'ю до нас. І ми розуміємо, як абсурдно насправді чинити опір Божій волі, хоча насправді ми часто допускаємо цю помилку. Святий Павло говорить: тепер ми бачимо, як у дзеркалі, неясно, тоді ж у вічності, обличчям в обличчя, тепер я пізнаю недосконало, а потім пізнаю так, як і я пізнаний. 1 Коринтян 13:12. Найкращий спосіб пізнати себе – це побачити себе через призму Христа, споглядаючи наше життя Його очима. Дісмас зміг побачити своє життя в такий спосіб і не боїться зіткнутися з величезною прірвою між добротою Ісуса і Його власними помилками. Він визнає Царя світу в смиренному та понівеченому обличчі Христа. Любов в очах Ісуса відновлює Його людську гідність і в дивовижний спосіб нагадує йому, що його люблять безмежною любов'ю. Це правда, що щасливий кінець історії про доброго розбійника може здатися нам занадто легким, але ми ніколи не дізнаємося всієї глибини почуттів навернення його серця, що відбулося впродовж тих останніх хвилин, а також деталей підготовки, яка безсумнівно зробила це можливим. Відкрити перед собою таку величезну любов дуже схоже на відкриття того, що молитва – це дар, особливий канал для отримання любові серця, яке не знає ні меж, ні розрахунків. Ми отримуємо дар нового і більш повного життя, набагато щасливішого і наповненого сенсом. Як писав папа Франциск, коли ми молимося, ми дозволяємо йому діяти, ми даємо йому місце, щоб він міг увійти в наше життя і бути прославленим. Бог є тим, хто замінить нас, і сам Бог буде супроводжувати нас в цій дорозі. Він зробить все необхідне, все, що потрібно від нас, це дозволити йому діяти. І ось тут вступає в силу наша свобода, яку Христос здобув для нас на хресті. Молитва допомагає нам зрозуміти, що коли Він просить нас про щось, насправді Він пропонує нам прийняти цей дар. Це не ми робимо велику йому послугу. Це Бог освітлює наше життя, наповнюючи його сенсом. Ось як ми можемо полонити Боже серце, відкриваючи двері нашого життя, щоб дозволити йому діяти, любити нас, перетворити нас, маючи бажання відповісти йому, хоча ми і не дуже добре розуміємо, як це зробити. Спробуйте і подивіться, який добрий Господь. Псалом 33. Це шлях становлення молитовної душі. Як писала свята Тереза Авільська, якщо ми не усвідомлюємо того, що отримуємо, ми не зможемо відповісти на цю любов. Коли ми востаннє говорили Богу, який Він добрий. Як часто ми зупиняємося, щоб помітити та скуштувати цю реальність.
Отже, диво є важливою частиною нашого молитовного життя, дивуватися тому чуду, яке перевищує всі наші сподівання та мрії. І ми часто будемо відчувати потребу вигукнути: який ти прекрасний, який красивий і який хороший, і який я дурний, намагаючись зрозуміти тебе. Якби малий ти мав бути, щоб помістити в моїй голові, але ти можеш бути в моєму серцю, що є важливим проривом. Славлячи Бога, ми усвідомлюємо правду про наші стосунки з Христом. Важливість наших особистих турбот зникає і відкриваються раніше неочікувані горизонти. Це наслідки ризику віддати себе в руки Божої свободи.
Помираючий розбійник сповідував Господа Ісуса Христа. А саме в цьому полягає суть хрещення, дорогі мої. Він сповідував Христа. Чи не засвідчив він про нього своєму побратиму за злочинами? Він сказав про Христа так ясно, наскільки це було можливо в його становищі. Чи не сповідував він Христа перед усіма присутніми біля Христа і здатними почути його? Його сповідування було настільки публічним, наскільки це можна собі уявити. Проте деякі люди називають себе християнами, хоча вони не засвідчили про Христа жодній людині, і виправдовують себе, посилаючись на нещасного розбійника. Що? Хіба вони прибиті до Христа? Чи, можливо, вони помирають в агонії? О, ні. І проте вони поводяться так, немов обставини життя звільняють їх від необхідності свідчити про Христа. Це нечесно. Господь вимагає відкритого сповідування, а не тільки таємну віру. І якщо ви не сповідуєте Його відкрито, то ви позбавлені обіцянки про спасіння. Вам погрожує небезпека врешті-решт бути знехтуваним.
Апостол Павло каже так: бо якщо устами твоїми будеш сповідувати Ісуса Господом і серцем твоїм вірувати, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Римлян 10:9. В іншому місці читаємо: хто вірує і охреститься, той буде спасенний. Матея 16:16. Хрещення – це заповіданий Христом спосіб сповідування Його перед людьми. Якщо є віра, про неї має бути заявлено. Якщо ви свічка і Бог запалив вас, тоді нехай сяє світло ваше перед людьми, що вони, бачивши ваші добрі вчинки, прославляли Отця вашого Небесного. Воїни Христові, подібно до солдатів її величності, повинні носити відмітні знаки, і якщо вони відмовляються носити полкову форму, вони будуть вигнані з полку. Солдати поводяться нечесно, якщо відмовляються марширувати в одній шерензі зі своїми побратимами. Найменше, чого може чекати від нас Господь Ісус Христос, це наше посильне сповідування Його імені. Якби ви були прибиті до хреста, я б не пропонував вам свідчити про Христа. Якби ви були прибиті до дерева і помирали, я б не став вас просити говорити про Христа і заявляти про свою віру, бо ви фізично не могли б це зробити. Від вас потрібне лише те, на що ви здатні, і ясно, і відкрито засвідчити про віру в Ісуса Христа так, як вам дозволяють обставини. Я впевнений, що у християн виникають великі проблеми через те, що вони нечесні відносно своїх переконань. Наприклад, якщо робітник іде в цех або солдат у казарму, і ні той, ні другий не піднімає відразу ж прапор своєї небесної країни, то зробити це пізніше буде набагато важче. Але якщо людина сміливо дає знати, що вона християнин, і що вона не може брати участь у всіх справах своїх товаришів, навіть якщо це комусь не сподобається, тоді усім стане зрозуміла її поведінка, первинне нерозуміння мине, і вірний буде полишений. Але якщо він боязкий і сподівається догоджати світу і Христу одночасно, у нього будуть великі проблеми. І він повинен знати про це. Він буде схожий на жабу в колії путівця, на лисицю в собачій будці.
До цього ведуть спроби компромісу. Так справа, дорогі мої, не піде. Не ховайтеся, підніміть свій прапор, нехай усі побачать ваше істинне обличчя. І хоча вас чекає нелегкий шлях, він все ж буде менш тернистим, ніж у тому випадку, коли ви спробуєте грати в хованки. Це дуже складна гра. Розбійник у тому ж місці і в ту ж годину заявив про свою віру в Христа настільки відкрито, настільки це було можливим. Можливо, дорогі мої, дехто з нас не замислюється над цим питанням, хто такі розбійники, які були страчені з Ісусом на хресті. Але якщо поглянути перед історією цієї події, то ми бачимо, що на центральному хресті мав бути повішений головний розбійник, так званий Варава, Бар Габа, син батька. Можливо, це було не справжнє його ім'я, а присвоєне, яке він міг дати сам собі, або йому могли дати його спільники. Якщо розглядати діяльність Варави, то, можливо, він претендував на роль Месії, видаючи себе за царя Ізраїлю, за Сина Божого. З усього вище сказаного стає очевидним, що розбійники на хресті – це його близькі спільники. Що злочинного в тому, щоб бути патріотом своєї батьківщини, захищаючи свою країну від агресора, яким були римляни. Чому керівники міста просили відпустити їм Варавву? Бо вони підтримували його наміри повалити ярмо Риму. Але якщо подивитися на розбійника, який розкаявся, кажучи, ми засуджені справедливо, бо достойне за діла наші одержали, то виходить, що діяльність цих людей була не такою вже й патріотичною, а швидше злочинною. Йосиф Флавій розповідає у своїх оповіданнях, що в той час лютували сикарії. Сикарії – крайнє радикальне угруповання зелотів. Зелоти і сикарії вбивали не лише римлян, але і євреїв, які мали дружні контакти з римлянами. Сикарії робили це підступно. Вони знаходили намічену жертву в людському натовпі під час якихось зборищ, завдавали їй удару кинджалом непомітно, після чого розчинялися в натовпі.
Можна припустити, що Варава і його два спільники були керівниками однієї з таких груп, і, можливо, найбільшою і впливовою, раз про нього знали усі жителі Єрусалиму. Але швидше за все, більшість з них не догадувалася, що на руках цих людей не лише кров римлян, але і кров євреїв. Ми не знаємо, дорогі мої, чи знав Ісус про те, чим конкретно займалися Варава і його спільники. Але Він побачив справжню віру цієї людини в словах, які виходили з серця. Людина усвідомлювала, що вона грішна. Істинно кажу тобі, сьогодні ж будеш зі мною в раю. Луки 23:43. Якщо вірити Ісусовим словам, то ці слова дають надію розбійникові на майбутнє життя у царстві Месії. Але так завіряти вмираючого міг тільки той, хто має можливість це зробити. Христос же сам був напередодні смерті. Отже, розуміння того, що Месії належить померти і ожити, все ж існувало на той час ученні рабинів. А інакше навіщо одному просити, а другому обіцяти? Розбійник просив, бо мав знання про це, додаючи до знань віру. Те ж саме робив і Христос. Він знав, що Христу судилося померти. Маючи це знання, він додавав до цього свою віру. Бог неодмінно оживить його з мертвих. Маючи таку віру, він обіцяє розбійникові: як стану царем, ти неодмінно житимеш в моєму царстві. Кажу вам, за всяке пусте слово, яке скажуть люди, вони дадуть відповідь у день судний. Бо за словами своїми будеш виправданий, і за словами своїми будеш засуджений. Матея 12, 36, 37. Один з розбійників вірив, що Ісус – це Месія, і вимагав від нього відплати для своїх катів. Другий усвідомив, що отримав покарання згідно з законом. Тому останню годину свого життя він провів розсудливо, розкаюючись у власних злочинах. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписався, підпишіться, залиште коментар під відео, а я уділю благословення, а ви під ним напишіть імена і про вподобайки чи дизлайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!